Кавери на популярні композиції українських та світових виконавців, авторська музика та поезія. В Закарпатській обласній науковій бібліотеці молодіжні вечорниці. Молодь міста зібралася поділитись творчими здобутками і надихнутись.
Це є певна тусовка творчих та цікавих людей.
Там можемо зібратися, пограти, поспілкуватися.
Авторські пісні виконує ще один місцевий гурт дівчат. Співають про кохання, ментальне здоров'я та про війну українською та англійською мовами.
Підбігаючи під білий прапор, я вже зламав усе, що міг, і всі ресурси зійшли на ні, і я залишаюсь.
Наші пісні дуже багато містять у собі. Зазвичай це ментальне здоров'я людей. Може бути використовуватися тема війни, тому що це те, що нас болить із середини.
Мені подобається те, що ми можемо дійсно показати себе і послухати також і вірші, як розказують, і інших виконавців.
Познайомитися з різними людьми цікавими, тут класну поезію читають. Ось, і показати свої нові пісні.
Даніела декламуватиме свою поезію, пише вірші давно, а от читає їх на публіці нечасто.
Це, знаєте, як спосіб, ну, типу, показати себе, заявити про себе. Це дуже класно, мені здається, що таке от зараз, ну, такий складний час, що зараз такі заходи влаштовуються, і це, ну, прекрасна можливість для тих, хто не має все ж таки можливості, вибачте за тавтологію, себе реалізувати, показати. І це, знову ж, середовище прекрасне, щоб знайти собі схожих друзів і взагалі дуже класно провести час, тому мені дуже подобається.
Вечорниці для усіх – спосіб заявити про себе, надихнутися творчістю інших і, зрештою, добре провести час та підтримати друзів.
Ми перший раз прийшли на вечорниці.
Перше, ну, на таких заходах прийшли через свою знайому, подругу.
Хочемо підтримати її, коли вона буде виступати.
Так.
Такі зустрічі для молоді вже вчетверте проводить Ужгородська молодіжна рада спільно з Тато.хаб. Ця творча ініціатива має на меті відкрити нові імена, надати молодим людям майданчик, де вони зможуть показати себе.
Мета заходу – додатково підтримати творчий розвиток нашої молоді, познайомити молодь нашого міста з новими іменами, як співаками, співачками, музичними гуртами. Це з одного боку, а з іншого боку виявити, що творчій молоді міста хочеться. Хочеться для того, щоб вони могли ще більше розкрити свій потенціал.
В обласній бібліотеці згадують усі проведені вечорниці. Такий формат зустрічей молоді до вподоби.
Треба трошки давати відрив, бо Молодь трошки засумувала за такими певними заходами. І ми акцентуємо на тому, що тут виключно українська музика, тобто, по факту, це ще й такий своєрідний патріотичний захід, з чого, власне, дуже тішиться як молодь, так і старше покоління.
Молодіжні вечорниці проводитимуть і надалі, наживо та з онлайн-трансляцією, попередньо щомісяця в крайній його четвер. Захід безплатний, вхід вільний.
Закликаємо активну молодь нашого міста не соромитися і так само писати нам чи на сторінку Ужгородської молодіжної ради або Тато.хабу, чи обласної бібліотеки. Будемо раді запросити в останній четвер березня до нас на наступні вже п'яті вечорниці.
But I know it hurts to wake again and again round you, honey. I know your love is to lie when you're lying by my side. But I know it hurts to wake again and again round you, honey. I know your love is to lie when you're lying by my side.